Пані та панове, вітаємо лауреата щорічного конкурсу «Панацея 2025» компанію MSD. І запрошуємо на сцену директора відділу клінічних досліджень компанії MSD Сергія Михайлова. Ні, якщо ви так будете аплодувати, доведеться штучний інтелект просити.
Дякую. Це, звичайно, визнання. Я сподіваюся, результатів не тільки цього року, але й минулих років, щонайменше 10 компанії MSD в клінічних дослідженнях в Україні. Дякую за вашу оцінку, за ваші слова і за підсумки. Хочу також подякувати представникам експортного центру за підтримку з швидкістю схвалень. Я нещодавно був на робочій зустрічі в експортному центрі і доповідав про те, що і в минулому році, і в цьому році середня швидкість схвалення нових клінічних досліджень, щонайменше в нашій компанії, є найшвидшою, найкоротшою в Європі. Завдяки спільним зусиллям. Також дякую я спільноті дослідників, які приймають участь в клінічних дослідженнях і які активно працюють з нами і допомагають спільно розвивати галузь. І, звичайно, хочу подякувати всім тим тисячам пацієнтів, які довіряють нам, підписують інформовану згоду і приймають участь в наших клінічних дослідженнях.